Всім привіт! Вітаю на ігровому каналі, на зв'язку ShamanGam3r. В цьому відеогайді я покажу, як отримати досягнення винищувач. Для цього потрібно убити 5 ворогів одним пострілом арбалета. Ось я взяв в руки арбалет. Ось так він виглядає. Потрібно цілитись в підлогу або в центр натовпу ворогів. Отже, якщо ви ще досі не забрали цього арбалета, то справа зверху віконечко з'явиться, обов'язково прогляньте цей гайд, а потім поверніться сюди. Тож, я маю намір отримати це досягнення тут, у церкві, в битві з босом Елізою, матір Еліза, оскільки там в процесі босфайту будуть слабенькі вороги. Ну їх буде багато, то я думаю, там простіше буде отримати це досягнення. Отже, в наступному відеофрагменті буде показано, як це отримати. Я розпочинаю, ну а з вас лайк, підписка, цікаві коментарі. У мене все. До зустрічі у наступних відео. Приємного перегляду.